Готовність комунальних підприємств Прилук до опалювального сезону, стан обладнання, фінансова ситуація – головне на зустрічі в Прилуцькій районній військовій адміністрації з директором житлово-комунального господарства Чернігівської О Д А Володимиром Кривенком. Комунальні підприємства міста звітували про вже зроблене. Головне теплогенеруюче підприємство Прилуки тепловодопостачання сьогодні в активній фазі підготовки до зими.
Ми готуємо п'ятдесят шість котелень, які надають послугу двісті тридцяти восьми житловим будинкам. Провели гідравлічне випробування, замінили двісті один метр теплових мереж. Далі продовжуємо заміну мереж, там, де не витримали гідравлічне випробування. Це що стосується теплопостачання. По дільниці водопостачання йде теж планова заміна мереж, які були. Це і в центральні, це в центрі міста, і по вулиці перше травня, Польова, Миколаївська. Також придбали насос за двісті шістдесят, за двісті сорок шість тисяч на першу свердловину. Встановили, е, ще два насоси на підвищувальні установки, це за адресою перше травня сто тринадцять. Е, придбали, е, частотний перетворювач, який встановлюємо теж до цих насосів для того, щоб була економія електроенергії. Е, що по водовідведенню, теж, е, виконуємо роботи по заміні мереж аварійних, ну і підготовку всього насосного обладнання, і засувки, пожежні гідранти, тобто всі, всі, все це обладнання заміняємо.
Проаналізувавши план заходів підготовки Прилуки тепловодопостачання до опалювального сезону, стан технічних робіт, представник департаменту житлово-комунального господарства області зазначив.
Прилуки тепловодопостачання, там є план заходів, вони його виконують. Я думаю, що технічно підприємство підготується до зими.
Комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд», яке надає послуги з обслуговування внутрішньобудинкових мереж, в свою чергу також готує житловий фонд до опалювального періоду.
Практично ми вкладаємося в той графік, який ми для себе запланували. На сьогоднішній день ми виконали запланованих робіт е, на тридцять один відсоток. У нас заплановано освоїти, використати е, вісім мільйонів. Ми вже виконали робіт на два, на майже на два з половиною мільйони. Це ревізія, заміна запірної арматури, тепловодопостачання, це е, заміна вхідних дверей, е, десь ремонти, заміна вікон, м, е, місць загального користування, покрівля. Ну, фактично, ми вкладаємося, тобто ро- робота проводиться, підприємство працює. Як кажуть, як такових проблем у нас е, з виконанням своїх обов'язків немає. Сама велика проблема це є- єдине, це заборгованість населення за комунальні послуги. Ми працюємо над цим.
Стараємося зобов'язати абонентів сплачувати це через суд, через виконавчу службу. Але був мораторій на роботу виконавчої служби. Зараз виконавча служба почала працювати, нам трошки легше стало в цьому питанні.
Тобто судово-процесуальна діяльність ведеться, да, у вас?
Да.
Для того, щоб вас покращити ваш фінансовий стан підприємства, вам треба більше е, заключати договори саме на управління.
Ключовим питанням наради за участі районної військової адміністрації, представника департаменту Ж К Х області стало питання стабільності роботи та фінансовий стан комунального підприємства «Послуга».
На адресу Прилуцької райдержадміністрації звернулася К П «Послуга» з листом про те, що в зв'язку з тим, що низький рівень фінансування і неспроможність надавати якісні послуги, вони практично готові були зупинити свою роботу, оскільки ті витрати, дохідна частина, з їх слів, від надання якісних послуг, вона не перекриває ті видатки, які повинні розхідну частину на, на те, щоб вони просто надавали послуги по місту Прилуки в частині, що стосується твердопобутових відходів і вивезення сміття.
Нагадаємо, з шістнадцятого червня комунальне підприємство «Послуга» призупинило вивіз сміття, мотивуючи збій у роботі фінансовою кризою. На даний час комунальники отримали від міської ради позику у вигляді пального – дві тони триста літрів дизельного палива та двісті літрів бензину, та здійснюють роботи по місту.
На сьогоднішній день працює е, сім одиниць автотракторної техніки, хоча по графіку стосовно графіків прибирання маршрутів, сьогодні четвер, у нас сьогодні вихідний день. Ну, виїжджає тільки там один автомобіль. Але сьогодні працює сім одиниць, перенесли графіки, все здвинули і прибираємо місто.
Як допомогти підприємству вийти із фінансової скрути, що склалася через неприйняття бюджету міста і як результат незатвердження профільної цільової програми, за якою комунальне підприємство «Послуга» отримувало б дофінансування за роботи з благоустрою, вирішували в ході наради.
Надати допомогу їм чи е, в тому, щоб інші підприємства замовляли їх послуги, для того, щоб фінансовий стан на час, коли не, не проходять сесії, він покращився. І вони надавали послуги хоча б з вивозу твердих побутових відходів з міста. І в місті не створився екологічний колапс.
За результатами нашої наради сьогодні було заслухано роботу кожного комунального підприємства, яке є в міській, яке підпорядковане вектор і входить в вектор міської ради. Це були представники Прилуки тепловодопостачання, це був, доповідав представник Прилуки Житлобуд, К П «Послуга», відповідно, К П «Міськсвітло», К П «Міськсвітло» теж в такому ж плачевному ситуації, як і К П «Послуга». Основна проблема, за їхніми ствердженнями, так як доповідав начальник управління Ж К Х міськради, це неприйнятий бюджет депутатами міськради в зв'язку з тим, що ну, якісь є певні непорозуміння у депутатського корпусу. Ми з своєї сторони, як Прилуцька зараз військова адміністрація, наголошуємо на те, що незважаючи від, незважаючи на ті ситуації політичні, які відбуваються, Керівництво Прилуцької військової адміністрації налаштовано на конструктив. Ми за те, щоб надавалися якісні і комфортні послуги безпосередньо всім громадянам і мешканцям і гостям міста Прилук. Запропонували деякі альтернативні варіанти отримання і надання послуг, наприклад, ка пе «Послуга», те, що вони своїми, оскільки зараз Прилуцька військова адміністрація широко масштабно бореться з територіальними громадами в частині, що стосується стихійних сміттєзвалищ, то якщо проявить креативність безпосередньо сама комунальне підприємство ка пе «Послуга», відповідно договірними зобов'язаннями в межах діючого законодавства, наприклад, ті стихійні сміттєзвалища будуть звезені їм на їхній майданчик, тобто на їхній полігон. І ми акцентували увагу сьогодні на засіданні, що ми повинні надавати якісні послуги, незважаючи від тієї ситуації, яка склалася в міській раді. Ну, ви знаєте, вона вже протягом тривалого часу. Конструктиву зі слів начальника управління Ж К Г, який доповідав на нараді, що депутатський корпус між собою знайти не змо-, не може. Відповідно, ми сподіваємося на те, що е, якийсь буде алгоритм вирішення цього питання в самій міській раді, тому що ми на сьогоднішній день не можемо допустити екологічний колапс і соціальну напругу серед населення, і в такий воєнний стан. Ми зараз знаходимося в стані війни, і ми не допустимо для того, щоб хтось десь своїми діями дискредитував і взагалі, ну, вів себе неналежним чином. Ми цього не допустимо, відповідно, будемо зараз вживати заходи реагування, будемо вивчати фінансово-господарську діяльність повністю цих комунальних підприємств для того, щоб ми могли в цій ситуації вийти достойно і першочергові ті послуги, які вони надають мешканцям міста, ми їх змогли просто надати якісно.
За підсумками зустрічі з представниками районної військової адміністрації, обласним посадовцем, комунальний сектор Прилук, а саме підприємства, які забезпечують місто теплом і водою, підготовку до опалювального сезону здійснюють відповідно розроблених заходів та встановлених строків.
В принципі, все йде по плану і питань немає.